А ви ставите одне з найглибших філософських питань фізики питання про свободу волі протягом мільярдів років на цій планеті існувало життя, але не було свободи волі. Фізика не змінилася, але тепер ми маємо свободу волі. Мозок є автоматичним, але люди вільні. Наша здатність робити вибір, часто розуміється невірно. Ніколи не вдасться передбачити людські вибори. Насправді, я не вважаю, що свобода волі існує взагалі. Протягом мільярдів років на цій планеті існувало життя, але не було свободи волі. Фізика не змінилася. Але тепер ми маємо свободу волі. Різниця полягає не в фізиці. Загалом справа у біології, зокрема в еволюційній біології. Протягом цих мільярдів років значно еволюціонували та покращили наші компетенції. Когнітивна компетенція дельфіна чи шимпанзе значно краща за компетенцію наприклад лобстера чи морської зірки Але наша переважає ще більше набагато більше можна дуже багато розповідати про те як ми набули тієї чи іншої компетенції і це я можу. Це саме та природня сила, що відокремлює нас від всіх інших видів. Ключовим є те, що ми не просто діємо з певних причин. Ми озвучуємо наші причини собі та іншим. Питання, чому ти це зробив? Та можливість відповіді на це питання це ключ до відповідальності. Насправді, слово відповідальність має свій власний зміст. Ми відповідальні, оскільки ми можемо відповідати на виклики наших причин. Чому? Тому що ми не просто діємо з певних причин, ми діємо з причин, які ми свідомо представляємо собі, і це дає нам силу і обов'язок мислити наперед, передбачати та бачити наслідки наших дій. Ми можемо оцінювати ці наслідки, враховуючи те, що нам говорять інші, ділитися своєю мудрістю одне з одним. Жоден інший вид не здатен на це, і саме тому ми можемо ділитися своєю мудрістю. У нас є особлива відповідальність це надає нам ту свободу, яку, наприклад, не може мати жодна пташка. Існує дуже конкретне обмеження того, наскільки глибоко ми, як свідомі суб'єкти, можемо досліджувати наші власні дії? Це поверхневий доступ, який ми маємо до того, що відбувається ось це і є свідомість. Коли я кажу, хто це ми, хто має цей доступ. Це само по собі ілюзія, оскільки в мозку немає якогось начальника, який сидить там і має обмежений доступ. Це теж є частиною ілюзії. Це сукупність різних підсистем, які мають різний доступ до окремих речей. Та несвідомо змовляються задля виконання необхідних завдань я не вірю в існування свободи волі в розумінні духа всередині машини душі, що якимось чином щитує телевізійний екран почуттів і натискає кнопки та керує поведінкою. Ми не здатні пояснити це. Я вважаю, що наша поведінка. Є продуктом фізичних процесів у мозку. З іншого боку, коли є мозок, який складається зі 100 мільярдів нейронів, з'єднаних 100 трильйонами синапсів, це вельми комплексна система. це означає, що ніколи не буде можливим передбачати людські вибори зі стимулів, що вплинули на ці вибори заздалегідь. Ми також знаємо, що мозок налаштований так, що існують принаймні два типи поведінки. Є те, що відбувається, коли я свічу вам в очі, і райдушка скорочується, або коли я б'ю по вашому коліну молоточком і нога різко підстрибує вгору. А ще ми знаємо, що існує частина мозку, яка обирає, щоб з'їсти на обід, або обирає між шоколадним і ванільним морозивом. який зробити наступний крок у шахах: узяти коробку чи покласти її. Це дуже відрізняється від реакції вашої райдушки. Коли світло потрапляє вам в очі, саме цей другий тип поведінки, що задіює значну частину мозку, особливо лобові частки, інтегрує в себе величезну кількість інформації у створенні поведінки, має певну психічну модель світу, може передбачати наслідки можливої поведінки і обирати її на основі цих наслідків. Усі ці аспекти формуйте і сферу поведінку, яку ми називаємо свободою волі, і її слід відрізняти від примусових рефлексів, але це не обов'язково пов'язано з якимось таємничим духом. Протягом десятиліть я говорив одну доволі справедливу річ, якщо свобода волі дійсно існує. То її прояв саме в нудних місцях, і ці місця стають все більше обмеженими. якщо ви наполягаєте на тому, що сьогодні ми вирішили почати чистити зуби зверху, а не знизу, чи якось навпаки, і це був прояв свободи волі. Гаразд, я не буду цього заперечувати. Хай буде так. Насправді, я не вважаю, що свобода волі існує взагалі. Якщо ви розглядаєте фактори, які враховуються при визначенні, чи здійснить хто небудь протягом наступних двох секунд правильні дії, при спокусі вчинити інакше, то ці змінні враховуватимуть усе починаючи від спазмів у шлунку у той день через те, що вони вранці з'їли щось погане. Що робить нас більш егоїстичними, більш імпульсивними, то що до того, які епігенетичні ефекти відбулись з ними під час першого триместру вагітності, коли вони були плодом в утробі матері, Розглядаючи певні речі, ми розуміємо, що вони біологічні або органічні, хоча 500 років тому чи 5 років тому, ми б зробили жорстке моральне судження. Замість цього, ми тепер знаємо, ага, це біологічне явище, і коли ми дійдемо до усвідомлення того, що так, ми біологічні. Організми, ця ідея свободи вибору, окрім провокаційного словосполучення, буде нічим іншим, ніж міфом. Наш мозок складний, він став таким великим завдяки еволюції. Збільшуючись шар за шаром, тому наша здатність робити вибір часто є чимось незрозумілим. Наша здатність приймати рішення часто зазнає впливу навколишнього середовища, нашого досвіду та біохімії, що формують наш мозок. Ви ставите одне з найглибших філософських питань фізики питання про свободу волі. По-перше, існує щось, що називається ньютонівським детермінізмом. Ньютонівський детермінізм стверджує, що всесвіт це гігантський годинник, який був заведений на початку часів і відтоді не зупинявся згідно з законом руху Ньютона. Тобто, те, що ви будете їсти 1 січня через 10 років, вже визначено. За допомогою законів руху Ньютона це вже відомо. Айштейн вірив у це. Він був детерміністом. Деякі люди запитали Айнштайна, чи означає це, що вбився страшний масовий вбивця, насправді не винен у своїх злочинах, оскільки це вже було передбачено мільярди років тому. і Ейнштейн відповів: ну так, в певному сенсі, це правда. Навіть масові вбивці були заздалегідь визначені, але сказав він, їх все одно треба посадити до в'язниці. Потім з'являється Гейзенберг і пропонує принцип невизначеності Гейзенберга. Він каже, це абсурд. Є невизначеність, ви не знаєте, де знаходиться електрон. Він може бути тут, тут, там або в багатьох місцях одночасно, і це, звісно, Айнштейну не сподобалося. Він сказав: Бог не грає в кістки з всесвітом. Але визнайте це. Айнштейн був не правий, Бог грає в кістки. Кожен раз, коли ми дивимося на електрон, він рухається, є невизначеність стосовно положення електрона. Тож що це означає для свободи вибору, в певному сенсі це означає, що ми маємо деяку свободу волі, в тому сенсі, що ніхто не може передбачити ваше майбутнє життя, зважаючи на ваше минуле. Завжди є вайлдкарт, завжди існує невизначеність в усьому, що ми робимо. Чи означає це, що свобода вибору визначає майбутнє? саме по собі існування цих філософських питань свідчить, і що певна свобода волі в нас таки є. Як і свідомість свобода волі часто розуміється неправильно, бо ми знаємо про неї з певного досвіду, але її важко зрозуміти через зміст, тобто що саме означає свобода волі. Багато людей одразу думають, що свобода волі пов'язана з тим, чи є світ детерміністичним або ж ймовірністим. І, хоча фізика має певні ідеї щодо цього, які час від часу змінюється, це не стосується нашого досвіду. На мою думку, неважливо чи примушує всесвіт вчиняти вас випадково або якось конкретно. Гадаю, важливим є те, що свобода волі передбачає відповідальність за свої дії, а відповідальність це соціальний інтерфейс. Наприклад, коли мені кажуть, якщо я зроблю X, я потраплю до в'язниці. І це впливає на моє рішення, робити X, чи ні? Очевидно, я відповідаю за своє рішення, оскільки в певному сенсі це звернення до моєї відповідальності. Або з іншого боку, якщо я роблю щось і це завдає шкоди іншим людям, а я не хочу завдавати шкоди. Це також впливає на моє рішення. Якби ми обговорювали цю тему, я б назвав це рішенням на основі вільного вибору. А воля – це прояв того, що моя нервова система на будь-якому рівні свого функціонування підняла мотив до наміру. Вона дійшла до певної цілі і інтегрується в мій життєпос. Протокол, де я сприймаю себе у цьому світі. Це те, що я назвав би справжнім рішенням, таке рішення є вільним в тому сенсі, що на нього можна вплинути міркуванням. Суттєва частина свободи волі, яку люди хочуть зберегти, це відчуття відповідальності І я вважаю, що це дуже важливо. На мою думку, вся ця механічна робота над мозком може загрожувати цьому. Ви дізнаєтеся, що відповідальність розуміється на соціальному рівні. Угода, правила, які ми узгоджуємо співоснуючи тому. Мені подобається використовувати метафору про автомобілі і дорожній рух. Ми можемо вивчати автомобілі та всі їх фізичні відносини, точно знати, як усе це працює, але це аж ніяк не готує нас до розуміння дорожнього руху, коли всі авто збираються разом і починають взаємодіяти. Це інший рівень організації та опису цих взаємодіючих елементів, те саме стосується мозку. Ми можемо вивчити мозок до енного рівня, і це добре, це те, чим ми зараз займаємося, але це не стосується того, що на цьому рівні знаходиться відповідальність за свої вчинки у суспільстві. Отже, зазвичай я підсумовую це наступним чином. Мозок є автоматичним, але люди вільні. Оскільки вони об'єднуються в соціальну групу, і в цій групі є правила, за якими треба жити. Цікаво, що у кожній соціальній спільноті, чи то штучній в інтернеті, чи серед людей відповідальність є важливою, інакше все просто розпадеться. Насоси інтуїції іноді називають когнітивними експериментами. Доволі часто так називають. Проте насправді вони не є чимось формальним, а зазвичай це історії. Маленькі байки, між іншим, я вважаю, що вони подібні до байк Езопа тим, що вони ймовірно мають мораль. Вони повинні вчити на чомусь. Їх мета змусити аудиторію скористатись інтуїцією, дійти висновку Коли ви б'єте кулаком по столу і кажете, саме так і має бути, вірно. І якщо мета досягнута, необхідна інтуїція була витягнута. Це засоби переконання. незначні засоби, якими філософи користувалися протягом кількох тисяч років. Один з моїх улюблених свіжих експериментів, який я розробив, щоб подражнити нейробіологів, які кажуть, що нейробіологія доводить свободи, волі немає. Я вважаю, що їхні аргументи є необдуманими, крім того, те, що вони роблять, може бути шкідливим. Тому я придумав маленький когнітивний експеримент, невеличкий насос інтуїції, щоб довести це. Це історія про нейрохірурга негідника, який лікує пацієнта, з обосивно компульсивним розладом, вставляючи маленький мікрочіп в його мозок. Який контролює ОКР обусивно компульсивний розлад. Такий чіп дійсно існує. Він був розроблений в Нідерландах і працює досить добре. Це науковий факт, але тепер прийшла черга наукової фантастики. Отже, після того, як нейрохірург виконала операцію, зашила пацієнта, вона говорить: гаразд, ваш ОКР тепер під контролем. Ви будете раді про це дізнатись, але окрім того, наша команда буде моніторити вас 24 на 7, і з цього моменту ми будемо контролювати всі ваші дії. Ви будете вважати, що у вас є свобода вибору. Ви будете бажати, що ви приймаєте свої власні рішення, але насправді у вас зовсім немає свободи волі. Свобода волі це ілюзія, яку ми будемо підтримувати, контролюючи вас. До побачення, хорошого життя. Після чого вона відпускає його. Він вірить їй. у неї є блискуча лабораторія, і ви знаєте, багато ступенів та дипломів і таке інше. Тож що він робить? Він, думаючи, що в нього більше немає свободи волі, стає трохи самолюбним, трохи агресивним, трохи недбалим у своїх вчинках, і трохи згодом, віддаючи себе своїм найгіршим арисам, а він потрапляє у неприємності з законом. Його заарештовують і відправляють до суду. Та він каже: Але ваша честь, у мене немає свободи волі. Мною керує команда лікарів в нейрохірургічній клініці. Вони кажуть: Ви про що взагалі? Потім вони викликають нейрохірурга на свідчення. І кажуть, чи говорили ви цьому чоловікові, що ви контролюєте кожен його крок, що в нього немає свободи волі. Вона відповідає: так, я казала, але я просто гралася з його головою. Це був звичайний жарт, я не думала, що він повірить мені. Ми можемо зупинитись тут, глибоко вдихнути і сказати, що вона зробила щось дуже погане. Це було. це йому дійсно зашкодило. Фактично. Б'з її невеличкий жарт, в якому вона сказала, що в нього немає свободи вибору, навіть без хірургічного втручання досяг того ж ефекту, що й сама операція, вона обмежила його, сказавши, що він не має свободи волі. з моральної точки зору, вона по суті перетворила його на недієздатну особистість. Якщо ми погоджуємось з тим, що вона зробила погану справу і нікому не слід так жартувати, що ми можемо сказати про нейробіологів, які щодня розповідають спільноті? Ми продемонстрували в наших лабораторіях нейробіології, що ніхто не має свободи волі? На мою думку, якщо нейробіологи визнають те, що мій уявний нейрохірург вчинив безвідповідально вони повинні серйозно замислитись, чи не безвідповідально робити такі заяви про свободу вибору, і це не якась вигадка. Вос і Шулер у значній статті, що була відтворена в різних варіаціях, провели експеримент, аби перевірити це зі студентами коледжу, які отримали два тексти для читання обидва взяті з книги Френсіса Кріка. Дивовижна гіпотеза. Один текст був про свободу волі, а інший ніяк її не стосувався. Загалом у першому йшлося свобода волі це ілюзія. Усі ваші рішення фактично визначаються причинами, які досліджує нейробіологія. у вас немає свободи волі, це лише ілюзія. Отже, ми маємо дві групи групу, яка читала цей уривок, і групу, яка читала інший уривок з цієї ж книги, однієї довжини. Після цього, як вони прочитали уривок, їм було запропоновано розв'язати головоломку, де вони могли заробити трохи грошей. Дослідники вправно зробили головоломки трохи недосконалими, тож при розв'язанні можна було схитрувати. Про що з об'єктом, так би мовити, натякнули? Які, на ваші думку, результати? Суб'єкти, які прочитали уривок, де Крік говорить, що свобода волі це ілюзія, хитрували значно більше ніж друга група? Інакше кажучи, одне лише прочитання цього уривка знизило обережність стосовно наслідків їх вчинків. І вони стали дещо недбалими у своєму власному процесі прийняття рішень. As it were or worse, або навіть гірше.